Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 5 вересня 2025 року. Ключові висновки. Президент Росії Путін відкинув легітимність президента України Зеленського та заявив про неможливість укладання мирної угоди з чинним українським урядом, фактично виключивши можливість серйозних мирних переговорів. Путін та інші російські чиновники продовжують зусилля, спрямовані на підрив єдності Заходу та стримування підтримки України з боку Заходу, зокрема підриваючи потенційні післявоєнні гарантії безпеки. Російсько-азербайджанські відносини продовжують погіршуватися. Двосторонні російсько-азербайджанські відносини погіршилися після авіакатастрофи у грудні 2024 року та зіткнулися з подальшим загостренням через взаємні затримання влітку 2024 року. Українські війська продовжують завдавати ударів по російській військовій та енергетичній інфраструктурі в Росії та окупованій Україні. У ніч з 4 на 5 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 157 безпілотників типу «Шахед» та дронів «Приманок» з міст Курськ та Брянськ, Міллерово Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 6 ракет С-300 з Курської області та одну крилату ракету Х-59 з Воронезької області.
Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили 121 безпілотник на півночі та сході України. Повітряні сили України повідомили, що 7 ракет та 35 безпілотників вразили 10 невстановлених місць. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили підприємство в Дніпропетровській області та критично важливу інфраструктуру в Сумській області. Державна служба з надзвичайних ситуацій України 5 вересня повідомила, що Росія завдала неодноразових ударів, поки рятувальники працювали над гасінням пожеж на критично важливих об'єктах та промисловій інфраструктурі в Сумській області 4 вересня, і що українські рятувальники не постраждали. Українські війська просунулися на півночі Сумської області. Російські війська просунулися поблизу Лимана та Покровська, а також на заході Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід від Кіндратівки, на північ від міста Суми. 4 та 5 вересня російські війська атакували в межах Сумської та Курської областей, зокрема на північний захід від міста Суми поблизу Безсалівки, на північ від міста Суми поблизу Кіндратівки та на північний схід від міста Суми поблизу Юнаківки. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу Олексіївки, Варачиного та Андріївки, усі на північ від міста Суми, а також поблизу Юнаківки. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Ставок, на північ від Лимана.
Речник української бригади, яка діє на Лиманському напрямку, повідомив 5 вересня, що російські війська використовують тактику інфільтрації, щоб розгорнути одного або двох солдатів на Лиманському напрямку, щоб уникнути прямого зіткнення з українськими силами, намагаючись глибше проникнути в українські оборонні лінії та створити пункти збору. Речник зазначив, що російське військове командування часто ігнорує запити на логістичну підтримку від передових груп. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Удачного, на південний захід від Покровська. Начальник штабу українського батальйону, який діє на Покровському напрямку, 5 вересня повідомив, що російські війська більше покладаються на безпілотні наземні транспортні засоби для логістики, оскільки українські війська фактично перекривають російські наземні лінії зв'язку, і що безпілотні наземні транспортні засоби мають труднощі з орієнтуванням на складній місцевості. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 5 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Приморського, на північний захід від Оріхова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.